В чому різниця між спагетті за 6 гривень та за 60? І чи варто переплачувати за позначку «Вироблено в Італії»? Сьогодні ми це дізнаємося, а допомагатиме нам соліст відомого вітчизняного гурту «Табула Раса» Олег Лапоногов.
Изобрели-то макароны в Италии, поэтому как раз вот итальянские в данном смысле меня макароны и интересуют. Ну, а потом они дороже, а это, скорее всего, значит, что качество их лучше. Я так думаю. Можем проверить.
Ми почали перевірку. Я вирушила до відділу із вітчизняним, Олег із закордонним. Завдання – купити найякісніший продукт. Я почала перевірку із знайомства з упаковкою. Ось начебто однакові макарони, проте тут виробник нам пропонує 400 грамів в упаковці, тут 500, а тут аж 700 грамів за ці ж самі кошти. Тому, аби зекономити, звертайте увагу не лише на ціну товару, а й на кількість грамів в упаковці. Зазвичай виробники вказують на упаковці клас, до якого відносяться ці макаронні вироби. Наприклад, тут вказано екстра або група А. Краще, звісно, вибирати групу А, ніж Б. Вони, як правило, дорожчі, проте якісніші. Олег орієнтувався головно на ціну.
Вот есть одни вот такие вот, 63 гривны. Макароны все это и итальянские, 72 гривны. Ну, эти темнее, мне что-то кажется, что вот здесь мука лучше.
Та зовнішній вигляд.
Легкий суп. Вот в нем должна плавать вот такая тоненькая лапша. Ну, мне эстетически это приносит удовольствие. 45 гривен. Вот такой вот у нас продукт есть, да? Есть еще толстенькие трубочки. Толщина такова, что можно, например, набирать воду и пускать мыльные пузыри из балкона.
А кольорові ще й навіяли на нашого гостя приємні спогади.
Цвета какао. Возможно, здесь и добавлен настоящий какао. Опять же, невозможно не вспомнить о Бразилии. Рио-де-Жанейро, какао, кофе. Это, конечно, прекрасно.
І вже через кілька хвилин ми вирушили розраховуватися за наші покупки.
63,95.
Ми з Олегом вже закінчили наш шопінг. Ми купили ось таке спагетті, Олег також купив, а також пармезан. І зараз будемо готувати пасту. Аби експеримент точно вдався, приготування страви ми довірили професіоналам. І ось ми завітали з Олегом до одного зі столичних ресторанів, де будемо готувати нашу пасту.
Наші покупки одразу віддали шеф-кухареві.
На внешний вид и одна, и вторая вермишель готова для того, чтобы с нее сделать пасту.
Ну, нельзя сказать, что она там худших сортов или вот сразу на глаз.
Но вообще, вы же знаете, что спагетти должны быть твердых сортов, правильно, пшеницы?
Средних, лучших сортов. Да.
Поэтому не могу сейчас сказать, какая из этой пасты лучше.
Олена приготувала із наших покупок пасту за одним рецептом. Відшукати ж свої ми з Олегом без підказки не змогли.
Я думаю, что це вітчизняні, а вот это закордонні.
А я не знаю, де закордонні, а де вітчизняні.
А может, и нет. Вообще-то по внешнему виду не видно, конечно.
Ви бачите різницю? <laughs> Я не бачу. Можемо спробувати, які ж вони на смак. Першим проголосував Олег,
Ну, вот эти лучше.
а долю інших страв визначили гості закладу. Зараз ми запропонуємо відвідувачам скуштувати наші спагетті та визначити, які ж кращі. Це у нас один варіант спагетті, а це інший. От, і ви повинні будете проголосувати за той, який вам більше сподобався.
Первый вариант лучше.
Перший краще.
Мені друге краще.
Другий краще.
На вигляд не можу я визначити на вигляд. Треба пробувати. Мгм.
Ці? Це краще. І вже через кілька хвилин ми отримали такий результат. У нас однакова кількість людей проголосувала за вітчизняну і за закордонну продукцію.
Ну, как вот, как людям, так и мне.
Тобто ми можемо зробити такий висновок, що вітчизняне спагетті від закордонного не відрізняється. І переплачувати за значок «вироблено в Італії» не потрібно. А це означає, що головне не бренд, а якість борошна. І українські аграрії точно знають, як вирощувати якісну пшеницю, адже вітчизняні зернові користуються попитом у всьому світі.